Отого, що поставили, як я вже казав на вашій передачі, Іллю Муромця там біля П'ятницької церкви, це гном-переросток, це не пам'ятник, це ганьба, ганьба Чернігова.
Він відображає сучасність.
Петя, він не відображає сучасність, він відображає рівень нашого інтелекту.
Ну так я ж кажу, вся школа поэтому це.
І це, вибачте, наводить на дуже сумні роздуми.
Такий він безпосередній, з гострим слівцем, мавши свою думку на будь-яку ситуацію, не боячись її висловлювати. З почуттям гумору талановитий археолог Володимир Петрович Коваленко. Його не стало у 2016 році. До 70-ї річниці від його дня народження у залі історичного музею, де він працював, зібралися багато його знайомих, учнів, друзів та просто людей, які захоплювалися ним.
Я все своє життя провела в археологічних експедиціях. Перший раз я була в експедиції, коли мені не виповнилося ще й 2 років. І з тих пір кожного року я їздила в експедиції з дуже великим задоволенням. Батько, звичайно, хотів, щоб я пішла по його стопах, але так склалося, що я займаюся іншим, я більше себе побачила в англійській, в перекладах, тобто я займаюся трошки іншим, але дуже довгий час ми працювали з ним разом, а я була у нього перекладачем, перекладала його наукові статті. Ми з ним разом їздили, наприклад, були у нас такі проекти, ми їздили в посольства Швеції та Норвегії, де я перекладала для послів, для тих людей, хто там були. Не завжди з ним, звісно, було легко працювати, бо він дуже такий авторитарний був. Тобто він любив, щоб все було по його. От. Але ми спрацьовувалися.
Він обстежив понад 500 археологічних пам'яток Чернігівщини, організовував і керував експедиціями в Новгороді Сіверському, Батурині, Шестовиці, Любечі. Саме завдяки його роботі над Батуринською фортецею сьогодні тисячі українських і закордонних туристів можуть відкрити для себе фортифікаційні споруди та оборонні об'єкти міста Батурина. За своє життя Володимир Петрович став автором понад 300 наукових статей з історії і археології давньоруських міст. Його колеги кажуть, що він був основоположником археології на Чернігівщині.
Інтереси наукові Володимира Петровича були достатньо широкі. Він був спеціалістом і по Київській Русі, він був спеціалістом по Гетьманщині. От, наприклад, я брав в експедиціях, які досліджували давньоруське село, це у Городнянському районі, це поселення Автунічі. Я знов-таки в експедиціях, де він був одним з керівників, в Батурині працював, от в тому числі Батуринський палац, який от зараз відбудований, саме фортеця, в тому числі там є і якась частинка моєї роботи, бо там і мої шурфи знов-таки. Тобто це достатньо, я б сказав би так, широкий спектр От, наукового співробітництва. І я можу назвати, що це, ну, один з моїх вчителів. Володимир Петрович Коваленко людина дуже непересічна, дуже творча. Завжди він чудовий організатор. Він завжди вмів підбирати людей, які хто займається наукою, хто займається практикою археологією, хто, можливо, йому цікаво як організатор там, чи навіть виконавець якихось робіт. Він організовував, ну, експедиції, де могло бути по 200 учасників, розумієте?
Володимир Коваленко був не лише талановитим істориком, археологом, організатором, а й мав чудове почуття гумору, про яке пригадують всі. Його син Святослав розповів історію, яка сталася в Шестовиці на міжнародній археологічній експедиції, де була присутня велика делегація з Норвегії.
В них було окреме харчування, тому вони сиділи за окремим столом величезним. Ну, якось так вийшло, що зібралися купа українських наших археологів, і вони і сиділи. Ну, і поки вони десь там ходили, займалися своїми справами, все найсмачніше з'їли. Ну і Володимир Петрович на питання норвежців, а де ж? І він знайшов такий вихід з ситуації, він звернувся до перекладача, спитав, як буде клюв англійською мовою. Йому не змогли перекласти це важке слово. І тому він сказав таку фразу, що in big family клац-клац is impossible. І взагалі почуття гумору Володимира Петровича було, ну, надзвичайним. Його самоіронія і, на жаль, втратили найдорожчу людину. От коли він чхав, ми всі кажемо, бажаємо здоров'я, він завжди мені відповідав: не ваше діло. Ще ну, смішного, ну, коли я був зовсім маленьким, за маленьку якусь провинність він намагався вдати мені підзатильник, але в мене вже такий навик був, що я розумів, коли все потрібно робити, тому я часто кивав.
Зараз діти Володимира Петровича вирішили написати про нього книгу спогадів, аби він лишився в пам'яті поколінь не лише істориком та археологом, а й особистістю. Тому родина відомого археолога просить допомогти всіх його знайомих, учнів, друзів та тих, кому вдалося поспілкуватися з Володимиром Петровичем. Якщо ви пам'ятаєте історію життя, яка була пов'язана з Коваленком, надішліть її у будь-якому зручному для вас форматі доньці Владиславі, аби допомогти родині зберегти пам'ять для нащадків про постать археолога.